Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події середи 28 лютого поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Як буковинські енергетики працювали під обстрілами на деокупованій території. Ухилянти на кордоні хотіли втекти до Румунії, а довелось тікати від прикордонників. Вживав наркотики 16 років, а нині мріє відкрити спортивний центр для дітей. Історія Дениса Товстенка, який вилікувався від наркозалежності. На які виклики бригада швидкої виїжджає, а на які може не зреагувати та чому. Буковина у жалобі. У середу, 28 лютого, провели в останній шлях воїнів, які боронили рідну землю від російських окупантів. З капітаном Сергієм Сарахманом попрощались у Чернівцях на Алеї Слави. Солдату Олександру Фівці останню шану віддали у селі Мигове Вижницького району. Із солдатом Шундрієм Михайлом прощання відбулось у місті Новодністровськ. Солдата Максимчука Богдана в останню дорогу провели у селі Бурдюг Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Усе було зруйноване і повалене, а люди 9 місяців не бачили світла. Восени 2022 року, коли українські війська звільняли населені пункти на правому березі Херсонщини, бригада буковинських енергетиків вирушила туди ремонтувати пошкоджені лінії електропередач. За понад півроку відновили електропостачання у Високопіллі, Посад-Покровському, Таврійському та інших населених пунктах. Про те, як працювали під обстрілами фахівці Чернівці обленерго, дізнався Євген Пасилюк.
12 бригад Чернівці обленерго, а це 64 працівники та керівники, відновлювали електромережі на деокупованій Херсонщині, змінюючи одна одну кожні 2 тижні.
Перше, що ми приїхали, це просто жах побачили. Оце перше враження – жах. І зрозуміли, що відновлювати мережі там вже нема доцільності, тому що все розбите, повалено і все валяється на землі. Тому перше питання почалось прибирання, демонтаж старої лінії. Фактично повністю провели електрифікацію. Ну, перше був наш район, в якому ми перші вахти заїжджали, це Високопілля.
Енергетик Іван Рибак каже, вперше їхати на деокуповану територію було лячно.
Мало того, що побачили, ми ще її постійно чули, тому що постійні вибухи, ну, Вибухи звучали навіть, похвилинно, погодинно, з якимось там перервами, 30-40 хвилин, постійні вибухи. Багато військової було техніки. Лінія фронту була, 15 кілометрів десь отак. Тому військова техніка рухалась взад-вперед, і будинки розвалені. Поначалу приїхали, людей не бачили. Десь поодинокі, пам'ятаю, дитячий садок, півбудинку розвалених, десь у Високопіллі лікарня розвалена, розбомблена. Але лікарі теж патріоти і в підвалі приймали, надавали послуги людям, які там залишились.
Енергетики їли те, що привезли з собою з дому. Іноді місцеві пригощали звареною кашею на вогні.
Голови ОТГ віддали нам будинок, який був більш-менш уцілілий. І всі умови спартанські на полу, на підлозі. Хто де собі приютив місце для відпочинку, там і жили. Потім відновили вже в цьому селі електроенергію, то вже пішла у нас цивілізація, ми вже могли чай загріти, вже щось в такому плані. А то поначалу вікна були розбиті, забивали плівкою. До речі, дрова так само дещо знаходили, там була уціліла пічка, топили, бо це було холодно, ще зима.
Виконуючи свою роботу, Іван Рибак також шукав на Херсонщині свого односельця, який зник безвісти на війні.
З Кельменецького району, звідки я родом, пропав безвісти військовослужбовець. І він, коли українська армія відступала, він був поранений і заховався в трубу під мостом, водосточну трубу. І пролежав там кілька днів, потім переповз до ближчого розваленого будинку, потім він зник. І це якраз жителі, узнавши, що я там в Посад-Покровському, звернулись, позвонили. З часом все-таки цього літа знайшли його останки, він добирався через лінію фронту вже без ніг, тому що ноги в нього були поранені.
Працювати на деокупованій території було хоч і небезпечно, але почесно, каже енергетик.
Не боїмось, поїдемо. З тої кількості людей, які там вже побували в Херсоні, любому, можемо сказати, він завтра збирається, він задасть питання, коли їдемо. Все.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини C4.
Хотіли втекти до Румунії, а довелось тікати від прикордонників. Трьох жителів Львівської, Донецької та Запорізької областей затримали за 300 метрів від держрубежу. Прикордонники з'ясували, що кожен з затриманих заплатив невідомим особам по 8 тисяч євро за незаконний маршрут до Румунії. Особи організаторів схеми встановили, їх розшукують. Відносно затриманих склали адмінпротоколи. Найстаршому 30 років, найменшому 8. Подружжя із Чернівців 17 років тому створило дитячий будинок сімейного типу. За цей час мали 16 вихованців. Про виклики у вихованні дітей та взаємини у великій родині Тетяни та Юрія Венгринюків у нашому матеріалі.
Молодші діти після школи роблять уроки, старші допомагають доглядати за меншими. У кожного в сім'ї Венгринюків свої обов'язки.
Нема такого, щоб я не хочу, я не буду, все, я вперся, я не буду. Ну, входимо в поняття, що треба зробити. Учимо і хлопців, і дівчат, учимо на кухні працювати, варити, їсти.
Тетяна та Юрій Венгринюки 17 років тому створили дитячий будинок сімейного типу і стали батьками-вихователями. Вперше на виховання подружжя взяли двох сестричок 6 і 8 років.
У мене не було братиків і сестричок, і мені дуже хотілося мати велику сім'ю. І <laughs> коли вже вийшла заміж, то у нас було два хлопчика і не було дівчат. Я дуже <laughs> хотіла дівчат. І так рішили, що ми візьмемо на виховання собі дівчат.
Христині 18 років. Її взяли на виховання 3 роки тому.
Мені мама нагадала мою маму. Ну, якось так вони, ну, не знаю, пов'язані чимось. І коли я їх побачила, в мене в серці загоріло бажання бути разом з ними жити. Мені тато дуже сподобався, тому що він так шуткував, з ним було дуже спокійно говорити, можна було багато чого розказати. І на той момент мені було дуже тяжко і страшно, що ця сім'я може відказатися.
А от Ніколь у родині Венгринюків живе 7 років. Пригадує знайомство з батьками-вихователями.
Коли мама сіла біля мене, я дуже сильно зацікавилася цим. Ну, нігті в неї були дуже красиві, і так ми з нею познайомилися. І мама запитала, чи ти хочеш мати, у тебе є мама з татом? Я кажу, нема. А ти би хотіла мати маму з татом? Я сказала так.
Нині Тетяна та Юрій Венгринюки виховують 10 дітей. У Чернівцях подружжя отримало житло від релігійної організації.
У нашій сім'ї є двоє діток з інвалідністю. Це Анітка і Ніколета. Боятися не треба, якщо чесно. Діти з інвалідністю дуже хороші, милі, добрі. Вони більш Ну, знаєте, душею до тебе розполагаються.
Перед тим, як взяти на виховання дітей, батьки мають пройти навчання.
Воно передбачає як лекційні якісь теми, так і практичні завдання, де люди зможуть відчути те, що відчуває дитина, яка лишається без біологічної родини. Вони вивчають взагалі, що таке прив'язаність, які бувають психологічні травми у цих дітей. Вони навчаються, як виховувати цих дітей.
Щоб створити дитячий будинок сімейного типу, потрібно звернутися у службу в справах дітей за місцем проживання. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Андрій Миронеско. Новини C4.
Понад 300 викликів за добу надходить до Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги. Як працює швидка під час повітряної тривоги та комендантської години? На які виклики бригада виїжджає, а на які може не зреагувати та чому? Далі в сюжеті Вікторії Макайди.
Запитаємо у чернівчан, коли і за яких обставин викликали швидку.
Ну, був такий час, що і по тричі на день. Ну, був такий стан здоров'я, що треба було викликати там з тиском, і неприємності були такі. І своєчасно приїжджали, питань нема, надавали допомогу, заспокоїли. Там основна допомога, що давали заспокійливі, тому що не було причин для того, щоб це був високий тиск і були панічні атаки.
Що це у мене серце? Якось тривога, і що то серце ніби давило, щось таке було. Такий був стан. От. І мені порадила сусідка моя, каже, а ти викличе лікаря швидкої.
Зараз рідше, раніше доволі часто. Тиск, зв'язано з тиском. Приїжджали дуже швидко і, відповідно, оказували допомогу, яка потрібна була.
Ні, рідко, рідко. Тиск підвищений. Моментально надали допомогу. Дуже вдячна.
Бригада екстреної медичної допомоги оперативно виїжджає на виклики, якщо є загроза життю людини.
До критичних викликів відносяться приводи, коли є зупинка дихання, втрата свідомості, масивні кровотечі, які супроводжуються порушенням свідомості, ознаками кровотечі немасивної, ознаками гострого коронарного синдрому, ознаками гострого мозкового інсульту, розладами дихання.
В середньому за добу до Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги надходить від 270 до 350 викликів.
Відсіюємо ті виклики, які не обов'язкові до виконання нами. Можемо відмовити тоді, коли людина у стані алкогольного сп'яніння, на жаль, дуже часто тероризують диспетчерську, що людині погано, ми змушені відмовляти у виїздах під час повітряної тривоги.
Оголошення повітряної тривоги, тоді ми виїжджаємо тільки на ті виклики, коли є реальна загроза життю пацієнта або не надання допомоги може привести до негативних наслідків.
Температуру ми, звісно, виїжджаємо, якщо то діти, у яких температура дуже висока, що там дійсно можуть бути ускладнення. Но на температуру 37,2 або то чаще дзвонять, просять приїдьте нас, послухайте. Ну, це, звісно, не має обслуговувати бригада, це робота поліклінічної служби, сімейних лікарів.
У комендантську годину лікарі виїжджають тільки на екстрені виклики.
ДТП, падіння з висоти. Ну, якщо там, звісно, болі в серці, інсульти, інфаркти, звісно, ми всі втрати свідомості, ми їх обслуговуємо. Ну, виклики, які, скажімо так, температура, звісно, або там підвищення тиску, ми консультуємо, радимо людям допомогу, яку вони можуть собі надати вдома, в домашніх умовах.
Лікарі екстреної допомоги кажуть, у комендантську годину збільшилась кількість вуличних викликів.
Найчастіше це, ну, або бійки. Буває, що і люди в нетверезому стані знаходяться, лежать, опять же, дуже важко по телефону визначити, що і ми мусимо виїхати і дивитися. Якщо там просто якась нетвереза людина лежить, то, відповідно, бригада мусить вночі в комендантську виїжджати.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини C4.
Вживав наркотики 16 років, а нині мріє відкрити спортивний центр для дітей. Денис Товстенко переїхав з Києва до Чернівців, аби вилікуватись від наркозалежності. Як йому це вдалося? Куди наркозалежні буковинці або їхні рідні можуть звернутись по допомогу? Далі у нашому матеріалі.
Денис Товстенко почав вживати наркотики у підлітковому віці.
У мене батьки були залежні. Батько був алкоголіком, а мамка була наркоманкою. Так, мені було цікаво, чому їх так тяне в то пекло, так сказати. Да. Сам інтерес того, яке задоволення вони отримують від вживання.
Переломним моментом для Дениса Товстенка було усвідомлення власної безнадійності.
Моя поведінка, моє відношення до людей мені не подобалось. Бо я був агресивний, я був, да, злий. Мені постійно, ну, я намагався знайти наркотики або средства для приобретення наркотиків. Да. І це, ну, я робив погані справи. Я сидів в тюрмі 10 років за Крадіжки, грабіжі, розбойні напади. От. І переломним моментом, мабуть, стало те, що я вмирав 4 рази. Геть взагалі, все, поки мене немає, я вмер. Почав молитися, да.
Денис не вживає наркотики понад 4 роки.
Не було тої ясності, як жити з цією залежністю, як переживати певні почуття, певні там емоції, от, як справлятися з тягою до влічення, употреблення, розумієте, так? От. І, ну, я отримав там певну свободу, певні навики, да, від того рабства, але знову зривався. Це робота з психологами, адіктологами, спеціалістами по нарко- та алкозалежності. От. І вже тут мені, ну, нарешті допомогли.
Нині Денис Товстенко допомагає побороти залежність іншим у центрі фізичної реабілітації, а ще мріє про сім'ю та власну волонтерську справу.
Хочу відкрити свій спортзал, запрошувати туди дітей з неблагополучних сімей, розумієте, да? От, щоб такі якісь, ну, неплатежеспособні, але, ну, дворові, щоб і прививати їм правильні моральні принципи, моральні цінності, і щоб вони були сильні, крепкі, да, і щоб і росли, були мудрими. Бо оточення, ну, воно затягує, воно затягує. І певні люди, які вас оточують, вони, да, ну, надихають вас або на розвиток, або на <clears throat> погибель, так сказати.
Директор Центру фізичної реабілітації Сергій Вовк каже, чоловіки частіше страждають від наркозалежності, ніж жінки.
Так як на чоловіків більше йде нагрузки відповідальності взагалі в житті, в соціумі, то вони більш схильні до залежностей для того, щоб якимось чином свою неможливість своєї реалізації компенсувати, і тому вони схильні до того, щоб потрапити в залежність.
Почастішали й випадки підліткової наркозалежності.
Вік підліткової наркоманії шокує, це 12 років на сьогоднішній день. Є випадки, де і молодші діти вживають. Проте так, зараз звертаються дуже часто підлітки. Ми користуємося нашою авторською методикою, яка розроблена ще 2010 року. І це елементи 12-крокової програми, елементи системи Монар, трудотерапія, і також елементи духовних програм.
Євген Пасилюк, Ярослава Боячук, новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.